Останнім часом ринок деревини в Україні активно реформується. У минуле відійшли непрозорі механізми реалізації. Ліцензована Українська енергетична біржа не лише організовує торги, а й проводить моніторинг протягом усього циклу продажу ресурсу. Іноді у сторін договору виникають спірні питання відносно якості деревини та щодо процесу її відвантаження. Аби їх вирішити, біржа надає так званий постторговельний сервіс, до якого залучаються біржові регіональні агенти.
Ми приїхали для огляду партії товару пиломатеріалів, який пройшов по аукціону. Ми оглядаємо клас, кількість та асортимент партії товару. А після цього складаємо також тристоронній акт огляду між продавцем, покупцем та представником агента. Також ми робимо фото-відеофіксацію для збору якби доказової бази.
Відтак в кожному регіоні є свій окремий біржовий агент. Усі пройшли спеціальне навчання та акредитацію. За потреби навідуються до лісгоспів різних областей країни та задля покращення якості умов торгівлі здійснюють контроль деревини, тим самим усуваючи будь-які проблеми у комунікації між продавцем та покупцем.
В сьогоднішніх реаліях вся продукція, лісопродукція і пилопродукція продається на торгах. Всей клієнт, який заходить до нас, це робота біржі. Об'єми виставляються на біржу, ну і само собою по біржовій процедурі, хто більше дасть, те і виграє той об'єм. Це дає для лісхоза стабільного покупця і також в деяких моментах трохи більшу ціну, чим фактично воно продавалося раніше. Цей об'єм, що продається в лісхозі, йде сугубо через біржу. Менше приїжджають, дивляться. Ну і само собою основний контрольор класу якості – це покупець, який приїжджає на відбір і чи погоджується, чи не погоджується.
Деякі переможці торгів не виконують свої зобов'язання перед лісовими господарствами. Завдяки нововведенню та повному моніторингу процесу вже у другому півріччі цього року біржею застосовано двісті двадцять санкцій та винесено сто дев'ять попереджень, що в цілому позитивно впливає на дисципліну учасників ринку. Загальний же відсоток виконання договорів вже збільшився на чотирнадцять відсотків.